Не знаєте, де брати класний контент, то я вам зараз покажу.
Даний проєкт – це моя персональна виставка. Вона об'єднує декілька різних тем, але основна тема цієї виставки – це наше місто, індустріальні пейзажі, краєвиди. Експозиція охоплює роботи від дві тисячі дванадцятого року до дві тисячі двадцять другого. Саме сучасні події, цей час, коли в нас відбувається війна, і це мої думки, мої відчуття цього періоду. Вони дуже актуальні, тому що розкривають теми, пов'язані з тим, як місто живе в цей час. Також я розмірковую про освіту. В мене є е, серія робіт, присвячена е, сучасній школі українській. Вона розкриває якраз її еволюцію, до чого ми йдемо і що буде в майбутньому. Дана картина, наприклад, вона е, показує хронологію еволюції е, парт. парт в, в освіті. Але це парти, вони як основа формування ідеології людини. Якщо перша парта в нас червона, це мої роздуми про Радянський Союз. Потім в нас іде Незалежна Україна дев'яності роки, а вже далі це нова українська школа, парта як основа формування вільної людини, основа формування креативної людини, яка не буде рабом, а буде сучасною людиною у новому світі.
Я навчаюсь в школі блогерів. Тут дуже круті спікери, вони нам дуже допомагають, вони нас надихають. Вони дали нам можливість урізноманітнити наш, наш контент та запросили на виставку. Картини дуже яскраві, ми почули кожну історію кожної картини. Мені особисто дуже сподобалась картина «Проспект Металургів». Перше, на що я звернула увагу, це на завод. Він зображений такими яскравими, вогнистими такими фарбами. І я бачу завод постійно зі свого вікна, і саме з такими, ну, з такими яскравими фарбами він в мене асоціюється. Сьогодні я не знімала багато контенту, щоб зробити reels, щоб написати пост. Та я обов'язково буду продовжувати навчання в школі блогерів, щоб навчитися дуже класно писати пости та робити професійні фотографії навіть на телефон.
Хотіла стати блогером. Я веду фан-аккаунт Лесі Нікітюк і пишу фанфіки. Мені дуже сьогодні сподобалось, тому що мені подобається творчість, картини, театральна майстерність. Як тільки я сюди зайшла, я одразу впізнала цю картину, цей пейзаж, тому що я тут часто проїжджаю, коли кудись а, їжджу. Мені дуже подобається тут фіолетовий колір, бо він мій улюблен-, улюблений. І взагалі контраст кольорі-, кольорів.
Я у школу блогерів прийшов для того, щоб розширити свої знання у сфері блогерству. Я полюбляю фотографуватися, знімати різні відео. Та у мене є хобі, я роблю цукерки на замовлення. І у сфері просування прийшов саме у цю школу. Сьогодні нам організували зустріч з художником. Тут ми побачили різноманітні картини, які, ну, у кожної картини є свій сенс. І це було дуже цікаво та пізнавально. Ця картина мені, мені сподобалась тим, що вона виконана у таких, можна сказати, у пастельних тонах, це кольорах. Було дуже цікаво почути, що надихнуло художника на малювання, взагалі, які кольори він любить, чим він взагалі працює, які там, якими фарбами.
Сьогодні я фотографувала багато картин. Також я робила сторіс і багато фотографій. І я б хотіла, щоб було дуже багато лайків та дуже багато підписників для того, щоб була велика аудиторія і я була для них цікава. Тому я відвідую багато різних закладів, щоб зробити свій контент різнобарвним. Мені дуже сподобалася ця картина, тому що в ній дуже гарні відтінки і дуже такі деталі гарні. На ній зображена золота осінь, дев'яносто п'ятий квартал. А тут дуже гарні машини, як на мене. І мені дуже сподобалась ось ця розмальовка.